Наші ноги одягнуті в Євангелію. Як прекрасно бачити ноги благовісника. Так написано. Прекрасно бачити тих, хто приносить добру звістку. Люди кажуть, дякую, що ти прийшов, дякую за цю звістку. Але не завжди. І от порох. І я вам хочу сказати, інколи я бачу в людині Христа, але його праведність вже так покрита порохом. Хто слухає, хай розуміє. Він сказав, обтрусіть порох. І щоб люди ці знали, що ви обтрусили порох. І скажіть їм, що судного дня їм буде гірше, аніж Содому і Гоморі, тому що вони не прийняли. Якщо ви цього не будете робити, то нічого ви не руйнуєте. Ви бавитеся, наче в пісочниці, ще дітьми, християнами, но ще дітьми. Лишень сильний зможе це сказати. Раз і все. І ти обтрусив порох. Твої ноги далі чисті. Хай Христос омиє твої ноги, можливо, сьогодні. Хто ще бореться і постійно, постійно, постійно. Цей порох осідає на твоїх ногах. Ми вам не пропонуємо костилі. Є слово. Матвія десять, тринадцять, чотирнадцять. І коли буде достойний дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас повернеться. Не ви спасаєте, Христос, а ви приносите добру звістку. Ви підперезані істиною, правдою, оздобленою перлами Господа нашого Ісуса Христа. Христос приготував нас зброю, а не корони, щоб ми протистали ділам дьявола, щоб ми протистали лжевченням. А хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. А що їм буде, нехай читають далі. Я вже сказав коротко. Вони мають знати.